STEM Guide Початкова школа. Експерименти. Вивчення різних типів тіней. Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Сьогодні ми будемо досліджувати одне із найцікавіших явищ навколо нас – тіні. Ви коли-небудь замислювались, чому тіні можуть бути великими або маленькими, чіткими чи розмитими? Давайте разом розберемось, як утворюються різні типи тіней, і проведемо захопливий експеримент. Тінь виникає, коли світло потрапляє на об'єкт і не може пройти через нього. Світло рухається прямо, тому коли об'єкт його блокує, утворюється темна область позаду об'єкта. А які бувають типи тіней? Темна тінь чітка, коли об'єкт повністю блокує світло. Прозора тінь розмита, коли об'єкт пропускає трохи світла. Напівтінь, коли світло потрапляє на об'єкт частково. А як змінюється тінь? Якщо об'єкт близько до джерела світла, тінь буде великою і розмитою. А якщо об'єкт далеко від джерела, тінь буде маленькою і чіткою. Тож давайте експериментувати, але для цього нам треба дещо підготувати. Що нам знадобиться? Ліхтарик або лампа, різні предмети, папір, прозора пляшка, іграшка. Кроки експерименту. У темній кімнаті встановіть лампу або ліхтарик. Спрямуйте світло на стіну. Поставте кожен предмет між лампою та стіною і спостерігайте за тінню. Зверніть увагу, як змінюється тип тіні залежно від предмета. Твердий, наприклад, іграшка. Прозорий, наприклад, прозора пляшка. Напівпрозорий, наприклад, папір. Спробуйте рухати предметами ближче та далі від джерела світла, чи змінюються розміри чіткість тіні. Вражає, чи не так? Тіні – це захопливе явище, яке допомагає нам краще зрозуміти, як працює світло. Вони можуть бути темними, розмитими або зовсім прозорими, залежно від матеріалу та розташування предметів. Тепер ви можете досліджувати, як змінюються тіні в різний час доби або за різних умов. Ваша STEM-історія тільки починається.